Велике безчинство у маленькому місті. У той час, коли вся країна, об'єднавшись, йде до перемоги, горе-чиновники та так звані політики продовжують працювати на благо не країни, а власної кишені. Мова йде про одну з громад на Дніпропетровщині, конкретно Підгородненську. Тут пристрасті вирують не на жарт.
Ви повинні сісти на своє місце, будь ласка. Будь ласка. Сісти на своє місце, будь ласка. Сісти на своє місце, будь ласка. Я проводжу виконавчий комітет. Будь ласка, сісти на своє місце.
І було б все нічого, якби тамтешній конфлікт не перейшов не лише межі здорового глузду, а й закону. Показуємо відео колег, які були на місці події, читаємо дописи у Facebook і розуміємо, тамтешній мер Андрій Горб добряче перейшов межу.
Нас побив Горб.
Гор побив. Кого побив він?
Мене побив, я кинув, я головою ударилася об стол і ударилась копчиком, Жанну кинув.
Ось, дивіться, що робив.
І Альона нога. Всіх
Швирнув, як собаку отак от.
Як собаку розбрасував по полу.
А що він сказав вам?
Що він нам він бився, що він казав.
А він мені сказав, Він толкався, толкався, а я хотела повернуть просто это самое. За дверку держалася, чтобы повернуться, чтобы ему дать выход. А он меня взял вот так вот.
Ага.
6 секунд, и я
Він вас травмував?
Травмував. Ось.
Жінки скаржаться, що міський голова реально їх побив прямісінько на сесії міської ради. Одна з активісток просто порушила для їхньої громади питання.
Так як він всіх трьох вас порозкидав?
Ну так, всіх розбрасував, вот так.
А чого, що ви заважали чи хотіли щось?
За те, що ми питали за Віталіка, за цього, як Колєсника, за нашого старосту.
Ага.
Чого йому зменшили зарплату і зняли його з воїнського обліку. Ну, як не обліку, як це?
Так.
Бронь.
Бронь, так.
Бронь зняли. Він не захотів відповідати, сказав, кому хочу, тому даю.
А я і слова не сказала.
Люди жаліються на пана Горба вже не вперше. Кажуть, хто йому не годить і не підкорюється, потрапляють у чорний список з усіма неприємними наслідками. До прикладу, одного із старост мер притиснув гривнею, урізав зарплатню, а от до своїх прибічників набагато лояльніший. Ті мають винагороду у 100 тисяч гривень. Із відео і зі слів очевидно, що люди просто залякані.
Що відбулося, скажи, будь ласка?
Ну, то ж болить. Та я б, звісно ж, болить. Не треба знімати мене.
А чого це не треба?
А то, що не треба мені, щоб хату спалили, воно мені не треба.
Ви ж розумієте, він сьогодні довів до інфаркта заступника. В лікарні під крапельницю лежить. Прізвище, ім'я по батькові ваше.
Я не хочу, потому что в мене є діти.
Наразі жінки зафіксували травми і написали заяви. Тут же справа за поліцією. А ми поцікавилися одіозною особистістю Андрія Горба і знайшли розгорнуту статтю у виданні «Лента.ЮА». Тут детально розписано, що у місті Підгородному на Дніпропетровщині мерська лихоманка. Андрію Горбу вже двічі висловлював недовіру депутатський корпус у вересні 2023 та жовтні 2024 року. За його бездіяльність, зневажливе ставлення до громадян, узурпацію влади і розпорядженням бюджетом громади на власний розсуд та у своїх інтересах. Через суди пан Горб вкотре поновився на посаді. У статті журналісти розписали про усі його безчинства, а це добрячий список. Також він постійно потрапляє у поле зору Telegram-каналів, які фіксують відео, де люди буквально в істериці від обурення бездіяльністю мера.
Чого міський голова не приїхав до людей і не побалакав з нами, як з людьми, поясніть. Хай їде. Коли ні, не передай, хай їде, ми його ждемо.
Что мы идем до этого, до горсовета, до Горбача, до кого мы там?
Ми його ждемо. Де він? Всім домом.
Домой, блядь, идем до него.
Де він? Дзвоніть, хай їде.
Звони, звони.
Давайте, ми чекаємо. Він до нас не приїхав.
Хай він тут, блядь, живе, а ми у нього поживемо.
Натомість сам Горб немов у рожевих окулярах. У своїх соцмережах продовжує переконувати про повну підтримку громади, а у всіх бідах, точніше конфлікті, звинувачує депутатський корпус.
Певна група депутатів намагається мене відсторонити від посади. Я повинен прокоментувати цю ситуацію. Мене обирали прямим голосуванням вся громада. Я відповідальний за всю громаду. Не за якесь село чи якийсь округ, а за всю громаду, тому що мене обирали прямим голосуванням вся абсолютно громада.
Випадок з побиттям жінок далеко не поодинокий у списку так званих мерських досягнень. Він просто став черговою краплею у скандальній історії, де ділять гроші та владу. Публічні заяви Андрія Горба у Facebook просто вражають цинізмом.
І я не можу не змоделювати і не показати, а що може бути в результаті такого, скажімо так, ну, перевороту, да, і мого там відсторонення. То що може бути в результаті? Тому що є певні ризики, і я навіть більше ніж впевнений, що нашу громаду в цьому випадку чекають дуже важкі часи. Тому що я впевнений, що це буде період хаосу і, на жаль, період великої корупції.
Нас побив Горб.
Ну, що не треба мені, щоб хату спалили.
У соцмережах можна сказати що завгодно, однак проти громадян і тим паче цифри, як то кажуть, не попреш. Знаходимо результати виборів, де чорним по білому написано, що за Андрія Горба у свій час проголосувало менше 50% людей, а не більшість, як він переконує. Якщо перевести відсотки у кількість, це близько 3000 громадян із загальної кількості населення, яке за офіційними даними складає майже 18 тисяч. Якщо зробити нехитрі підрахунки, висновок очевидний. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією та проводити журналістське розслідування. Усі матеріали та фото цього сюжету були взяті з публічних ресурсів, тож з ними може ознайомитися кожен бажаючий.